Так, всім привіт! Сьогодні обслуговуємо фільтр салону, кондиціонеру. Були питання, як його правильно ставити. Отже, дивимось.
Ну, як знімати ось цю всю частину, ви вже знаєте. Далі добираємось до фільтра і знімаємо його. І основне питання було до того, як правильно, де в нас верх, де низ і де в нас напрямок самого повітря. Отже, напрямок повітря у нас падає зверху вниз. Ось цей напис на штатному пластику каже нам про те, що це верх самого пластику. І він не має співпадати з напрямком повітря на самому фільтрі, який вказаний зазвичай десь ось на цих місцях збоку. Якщо на вашому фільтру вказаний напрямок, то цей напрямок має бути зверху вниз.
Отже, чому саме згори донизу? Ну, тому що тут логічно, якщо у вас все сміття падає донизу, воно залишається на фільтрі і там собі спокійно лежить. Але якщо ми спрямуємо повітря знизу до гори, то усе це сміття, яке буде лізти на фільтр, потім ми вимикаємо вентилятор, воно все падає десь там на трубі, потім ви вмикаєте, і воно отак от циклічно буде у вас це сміття там завжди літати. Ну, це не добре. Тому все має залишатися на фільтрі зверху у спокійному стані. Так менше пилу і менше проблем. Частіше міняйте фільтри, вони коштують копійки, а ваше здоров'я безцінне. До побачення.